Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Сьогодні ми маємо величезний вибір товарів на прилавках магазинів. Однак вибрати якісні продукти дуже складно. Сьогодні я навчу вас визначати якість деяких продуктів харчування. Підготуйтесь, цей дослід необхідно проводити під наглядом батьків.
Перевіряти на якість ми будемо сметану і мед. У всіх вдома є аптечка першої допомоги. Нам знадобляться із аптечки рукавички, піпетка і пляшечка з йодом. Блюдце із шматочком сирої картоплі, блюдце з ложкою сметани та блюдце з ложечкою меду. Набираю піпеткою йод і капаю на картоплину одну-дві краплі. На сметану одну-дві краплі та на мед. Спостерігайте за реакцією продукту на йод. Чи посиніє зразок? Чорно-синій колір на картоплині є нормою, оскільки з неї виготовляють картопляний крохмаль. А посиніння сметани та меду буде свідчить про підробку. Сметана і мед, які я обрала для досліду, пройшли перевірку якості. Зніміть відео свого досліду та поділіться результатом.
Коли неякісні товари перестануть користуватися попитом, недобросовісні виробники будуть змушені піти з ринку. Пам'ятайте, ви можете на це вплинути. До зустрічі, малята!